Про новації, які почнуть діяти з першого січня дві тисячі двадцять третього року, розповіли у податковій службі. Зокрема, підвищиться сума сплати єдиного податку, тому що вона залежить від розміру прожиткового мінімуму, зокрема для нарахування податку для підприємців-спрощенців першої групи та розміру мінімальної заробітної плати для ФОП другої групи.
З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот, і вона такою залишиться в новому році. Відповідно, сума єдиного податку в дві тисячі двадцять третьому році становитиме для першої групи двісті шістдесят вісім гривень, для другої групи тисяча триста сорок гривень. Е, ну, ще раз тут хочу сказати, що сплата єдиного податку не є обов'язковою сплатою для підприємців першої, другої групи, а здійснюється лише за можливості. Але хочу вам сказати, ми провели аналіз по нашій області, то в нас фактично дев'яносто відсотків, дев'яносто навіть п'ять відсотків підприємців першої, другої групи сплачують єдиний податок.
Аналогічна ситуація, каже Ірина Столярик, і зі сплатою Є С В за себе.
Мінімальний страховий внесок, який підприємці сплачують за себе чи роботодавців за найманих працівників, тобто з мінімальної заробітної плати тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто мінімум, який необхідно роботодавцю сплатити за найманого працівника, він буде складати вісім тисяч сто сімдесят чотири гривні. Е, утримати П Д Ф О, крім того, і військовий збір тисяча триста шість гривень.
Вступають у дію і граничні терміни, з настанням яких продавці будь-яких товарів чи послуг мають мати Р Р О чи П Р Р О, а також платіжний термінал для здійснення безготівкових розрахунків.
З першого січня двадцять третього норму ця з-, е, року ця норма законодавства поширюється на торгівців, які провадять господарську діяльність в населених пунктах з чисельністю населення понад двадцять п'ять тисяч, е, осіб. Тобто вони з першого січня двадцять третього в обов'язковому порядку повинні мати Р Р О, П Р Р О і, е, м, термінали. Е, з першого січня двадцять четвертого року наявність терміналів ста-, стане також обов'язковою для тих торгівців, які ведуть, е, свою діяльність в населених пунктах, де чисельність населення від п'яти до двадцяти п'яти тисяч осіб.
А з першого січня дві тисячі двадцять шостого року дана норма охопить усіх суб'єктів господарювання, які здійснюють готівкові розрахунки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».